Настя, а що ти нам підготувала?
Стукав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як тобі чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатку пряники та смачні медяники. Дятли, дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і, і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка.
Молодець! Красунечко, отримай подарунок, молодчинка. Ти не бачиш, то нічого, а як тебе звати? Дашенька, а ти любиш Святого Миколайчика, так? І любиш Діда Мороза. І отримуєш подаруночка. Молодець. Як тебе звати?
Лера.
Лєра, а ти нам щось підготувала? Розказуй.
Я маленька круглосика, соковита і на диво, я солодка, як медок, зачарую діточок.
Молодець! Отримай подарунка, молодчинка. Як тебе звати?
Аріна.
Аріна. Так, ти нам щось підготувала?
А мені ялинку шкода, скоро згасне її врода. Як скінчиться новий рік, кинуть бідну на смітник. Ви не кривдіть лісу, люди, не губіть зелене чудо. Синтетичне деревце не від краще, ніж оце. Буде безліч літ в пригоді, не завдавши зла природі. Тож капронове купляйте, а, за... а живого не рубайте.
Ой, молодець, такий змістовий тебе віршик, молодчинка. Вікторія, ти нам щось підготувала? Ні? Ну ти ж любиш Діда Мороза і отримаєш обов'язково від нього подаруночка. Молодець. Як тебе звати, лялечка? Софія, ти нам підготувала віршика, так? А розкажеш? Так?
Падав сніг, падав сніг, для усіх усіх, для дорослих і малих, всі веселі, всі сумних.
Молодець, отримай. Дуже гарний віршик. Як тебе звати? Соломійка, щоб всі почули. Розкажеш віршика нам? Ну, ти ж отримай подарунок. Подарунок.
Мене вже три діда. Мене вдома ще дід
Звати? Настенька, ти підготувала віршика?
Є зелена хата, там весни ведмежата, а на ній живе леда, своїй мамі наглядав, каже, я не хочу спати, і на вулиці Казка
Молодець, отримай подаруночок, гарний віршик. Так, дівчатка вже всі, сніжинки отримав коза.